Олена Ященко, одногрупниця Ольги Прядко, з якою ми сьогодні, на жаль, прощаємося. М, Людина світла, позитивна. В групі була лідером однозначно. Завжди придумувала різні м, ідеї, м, просто фонтанірувала тими ідеями. Ми її, звісно, завжди підтримували, бо вони були розумні і креативні. І як вчитель вона була тоді хороший після м, навчання. Ем, Що, м, тільки позитивне все про неї, тільки дякую, хочеться сказати за те, що вона була в нашому житті, вибачте.
Бо приготовлене тобі місце упокоєння.
Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, приготовлено тобі місце упокоєння.
До тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене.
Важко, важко усвідомлювати втрату Олі. І звістка про її смерть глибоко вразила. І свідомість навіть зараз не приймає цю звістку. Але нелегко втрачати добрих, чуйних, світлих людей. З Олею я навчалася в Кременчуцькому педагогічному, тоді ще училищі. Оля вирізнялася харизматичністю, громадянською позицією, щира, доброзичлива, завжди готова прийти на допомогу. Активний учасник різноманітних заходів в пам'яті і випускників, і викладачів коледжу. Залишиться веселою, усміхненою, доброзичливою, завжди готовою прийти на допомогу та гарним професіоналом.
Скажіть, ви разом працювали, якою ви її запам'ятали, які програми створювали спільно?
Проєктів було дуже багато. Ем, Авторадіо – це радіо для автомобілістів, і ми робили проєкти, які були на дорогах нашого міста. Вона була е, тою людиною, яка могла надихнути і на роботу плідну, і е, на відпочинок. Вона об'єднувала колектив. Вона була великим дипломатом. Вона була людиною, яка несла світло. Вона була людиною, яка робила проекти і в мирні часи, і актуальні проекти під час війни.
Що це був за проєкт під час війни?
Ох. Проєкт, е, е, один з проєктів, який був радійний, він був, був е, дуже душевний, це м, е, про е, листи, про листування е, військових з їх родинами. Е, Були проєкти, які були створені е, спеціально для журналістів нашого міста, Медіабронік, е, де ми всі з вами проходили е, тренінги, е, як е, поводити себе м, в тих ситуаціях, які можуть виникати під час війни, як правильно надавати допомогу. Ми всі з вами там були, і натхненником цих проєктів була Оля.
Як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, але волі Отця, який послав мене.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Я Гардаш Валентина, я однокласниця Олі і одногрупниця. Ми з нею дружили з самого дитинства. Це завжди був зразок, завжди був приклад у всьому для наслідування. І попереду вона і в спорті, і в туризмі, і в будь-яких наших розвагах, затіях Оля була завжди попереду. Дуже велика втрата, дуже тяжко це все пережити, відпустити Олю, тому що, ну, половина відривається. І нехай їй буде легенькі, м'якенькі хмаринки, щоб в неї все було добре. Дуже шкода маленького синочка, якого вона дуже мріяла народити. Йому так мало рочків, ще так необхідна підтримка і допомога мами. Ми дуже за цим шкодуємо. Батьків також шкода, тому що мама і тато вже в поважному віці, і пережити це не так легко. Так що, Оля, покойся з миром, ми ніколи тебе не забудемо, і ми будемо триматися також, підтримувати родину, підтримувати Ярославчика, і хай йому буде легенька доля, так як Оля йому мріяла, щоб вона склалася. Дякую вам.